Виявилося, що стосовно пенсійної реформи найбільше турбуються громадяни з приводу трьох основних проблем. Про це можна судити як з аналізу типових запитань, що надходять на гарячі телефонні лінії, які працюють в усіх управліннях праці та соціального захисту, обласному і районних, так і з безпосереднього спілкування з відвідувачами. Перша проблема – як вплине пенсійна реформа на забезпечення працюючих пенсіонерів.
Після призначення пенсії хотілося б попрацювати трошки. І мене особливо хвилює, чи будуть які-небудь обмеження в виплаті пенсії працюючим пенсіонерам.
Пенсії, що призначені до набрання чинності законопроектом, будуть виплачуватися у тих самих розмірах без будь-яких змін. Це стосується всіх категорій пенсіонерів, оскільки закон зворотньої сили не має. Значить, не передбачається будь-яких обмежень у призначенні та виплаті пенсій і пенсіонерам у разі прийняття нового закону з питань пенсійної реформи. Виключення будуть становити лише так назва-, так названі спеціальні пенсії. Це пенсії державних службовців, наукових працівників, пенсії органа, працівникам органам прокуратури та суддів, а також органів місцевого самоврядування. Значить, за період роботи їм передбачається здійснювати виплату у розмірі трудової пенсії, тобто пенсія, яка обчислена у відповідності до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Значить, і лише після звільнення з роботи вони матимуть право на обчислення пенсії у відповідності з спеціальним законом.
Друга група запитань стосується перерахунків пенсій, які проводяться кожних два роки.
Зберігається у даному законопроекті і механізм перерахунку пенсій для працюючих пенсіонерів. Пенсіонер, який після призначення пенсії продовжував працювати, він і матиме право на перерахунок пенсії через два роки. Перерахунок буде проводитися із заробітної плати, із якої було обчислено пенсію, або за бажанням пенсіонера із заробітної плати за весь період роботи за даними персоніфікованого обліку, починаючи із першого липня двохтисячного року. Значить, при цьому буде застосовуватись показник середньої заробітної плати, із якого враху-, який враховувався під час призначення попереднього перерахунку пенсії.
І нарешті працівники бюджетної сфери цікавляться, чи зазнають змін норми нарахування пенсій за вислугу років.
В нашому колективі дуже зараз жваво обговорюється тема, яке буде пенсійне забезпечення вчителів, а саме працівників бюджетної сфери. Нас дуже турбує, чи будуть зміни при призначенні пенсії, коли треба буде йти за вислугою років, чи залишиться двадцять п'ять років стажу, спеціального стажу для виходу на пенсію працівникам освіти, і чи буде підніматися якась межа страхового стажу загального для того, щоб вийти на пенсію за вислугою років.
Працівники бюджетної сфери, це працівники освіти, працівники охорони здоров'я, культури, мають право на призначення пенсії за вислугу років за наявності двадцять п'яти років спеціального стажу роботи, незалежно від віку. Законопроектом зберігається і надалі це право Зазначеній категорії осіб на пенсію за вислугу років. Крім того, передбачається підвищити престижність професії дані працівникам бюджетної сфери шляхом виплати їм одноразової грошової допомоги при виході на пенсію в розмірі десяти призначених пенсій.
Таким чином, нове законодавство залишає норми виплати пенсій працюючим, перерахунку пенсій та їх нарахування за вислугу років без змін.